Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас чотирнадцять годин п'ятдесят три хвилини. Сьогодні в нас сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами у верхній межі Сергієвої пустині. Ми бачимо, яка сьогодні краса. Бог дав нам сонечко для того, щоб ми порадувалися цієї світлої седмицею або світлим Христовим тижнем. Тож ми так і робимо. Прославляємо Бога Отця, Бога Сина Ісуса Христа, прославляємо Духа Святого і Пречисту Діву Марію, Богородицю, яка народила нам Спасителя світу. Ми кажемо: Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. І якщо ми в це не віримо, то марна наша віра. Всіх тих, хто кого не поздоровив, поздоровляю з цим чудовим святом життя і бажаю провести цю світлу седмицю або світлий Христовий тиждень у радості разом з Богом у серці і з вашими близькими людьми, тих, кого ви любите, кого ви цінуєте, поважаєте, і ті, що простягують вам руку життєдавчої сили для того, щоб ми всі разом виживали і йшли вперед по життю. Ми з вами не повинні забувати, що ми всі разом, ті, хто зараз є на Україні, це фундамент. Фундамент нашого суспільства, нашої країни. Бо через нас всіх, які є цим фундаментом, ми утримуємо мир. Ми утримуємо мирну площину, ми створюємо ту базисну позицію, на якій тримається світ. Тримаються родини, тримаються діти і всі ті, хто йде по життю. І завдяки всім нам, нашій згуртованості, нашій радісній ході ми можемо творити неможливе, те, що одна людина ніколи не зробить. Ви ж подивіться е, на Сергієву пустинь, двадцять два роки, і майже нічого не змінилося, бо для того, щоб вона вийшла з пеплу, вона повинна мати якусь допомогу, допомогу від тих людей, яким не байдуже, які хочуть підняти духовність і які хочуть разом молитись і робити справи віри для того, щоб ми разом побудували наше чудове майбутнє і зробити фундамент для наших дітей, щоб вони були більш щасливіші, щоб вони були, е, можливо, і більш духовніші, і мали чудові родини, і щоб все в них було добре. Але ми з вами знаємо, що скільки праці треба до цього докласти, бо любов – це велика праця для тих людей, яких ми кохаємо. І це не тільки праця, це жертва, жертва свого часу, жертва своєї енергії і жертва того внутрішнього стану, той випромінювальної сили, яку дає нам Господь Небесний і огортає кожного з нас, того, хто вірує, і той, хто сприймає цю Божу силу як великий подарунок і цінує все це. Тож бажаю, щоб кожен з нас передивився своє ставлення до світу і був більш поблажливий і з великою любов'ю давав свої надбання нашому суспільству і цілому світу, який проживає на планеті Земля. Тож, вітаю вас з першим днем Святої Світлої Седмиці і бажаю, щоб ви потихеньку реалізовували свої духовні починання і укріплювались в любові до Бога і до ближнього. На все добре, любі мої! З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.